Добрий день! Мене звати Вадим Іпатенко. Я режисер документального фільму «Казка», який розповідає про таку особистість сучасного українського казкаря Сашка Лірника.
Мене звати Стас Шаповалов, я оператор у фільмі «Казка».
Ну, у нас основна локація — це що? Це Холодний Яр, це Черкаська область, який окружен лісом. Ну і цей ліс прям такий пахне цією казковістю, ця атмосфера вся така. Як ми взагалі поїхали в цей Холодний Яр, тому що це така взагалі несподіванка була. А, це одна із таких перших зустрічей моїх з Сашком Лірником. Я з ним говорив за цей фільм. І він запропонував таку ідею поїхати в Холодний Яр, в Черкаську область. На... У нього там будуть виступи його, там будуть привозити дітей. Ну і в цей же час він набирає своєму знайомому Юрію Михайловичу. Він набирає йому, дзвонить, да, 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 без проблем можемо поїхати зняти це все, дозвіл є. І в мене проблема була, ну, от набрати команду, яка б зі мною поїхала. Мій оператор, який з, з університету повинен був їхати зі мною, він відмовився. Ще один відмовився, і ще один, і ще один. Писав уже другим знайомим, не з мого університету. Ті теж відмовилися, і, ну, прийшлось взяти, ну, воспользоваться крайним случаем. І <laughs> запропонував своєму, запропонував своєму одногрупнику, у якого є камера, поїхати і зняти це. Ну, саме це місце, саме Черкаська область, це для мене було таке відкриття, тому що я ніколи в Черкасах не був, я ніколи не був в Черкаській області до моменту цих зйомок, і воно прям, коли ми їхали до самого Холодного Яру з Черкас, таке, така атмосфера, таке місце сили, ну просто так, тут козачим духом пахне, там такі безкрайні жовті поля, синє небо, блін, так гарно. Потім уже приїхали в саме цей в Холодний Яр. І <laughs> я взагалі думав, і коли я розмовляв з Юрієм Михайловичем, він мені казав, що він взагалі там нам якийсь курень <laughs> дасть, де ми там могли б спати на пару днів. І я там собі вже сразу уявив, що ну, якийсь сарайчик, щось, якийсь намет, там, сіна, і ми там в тому сіні будемо спати. Ми приїхали, так все. Ну, а це ж взагалі зона фестивалю і цей Саме це місце називається Крутий Заміс. Ну, ми туди, туди приїхали, нас там зустріли дуже радісно, привели нас в таку хатинку, дуже таку, теж вона така атмосферна, така старенька, але приємно. Як зараз пам'ятаю, що стол накритий, і борщі, салати, що то там іще вони там наготовили. <laughs> Коротше, це було дуже класно. Там дуже привітливі, гарні люди. Ну, стилістика зйомки. Це документальне кіно, і ми... У нас був прикол, тотальна документалістика.
Да, я, типу, казав е, Вадиму, на, нащо, нащо оце трем, тремтіння камери.
Я...
Він мені каже: тотальна документалістика.
Ну, ми ж документалку знімали, от, <laughs> документалка.
Ну, да.
Да, тільки ще б у когось руки були б не жопою.
Ну, тотальна документалістика.
Ну, я навіть фільм не фарбував, він мені такий подобається, який він є.
Да, ми знімали, ми, ми знімали з двох камер. Там е, по балансу білого просто стрибає все підряд.
Це проблема техніки вже була.
Це проблема режисера.
Проблема оператора.
Проблема режисера.
Для нього це було... Ну, він не очікував.
Він був всіми руками, ногами за, мені здається.
Ну, він був, да, він був за, але він, ну, взагалі не очікував, що...
Ну да.
А... Я йому написав в Фейсбуці, я йому написав, що от, я такий-то, такий-то, я студент, там, хочемо зняти про вас документальне кіно. Ого, неочікувано. Ну, давайте. І він, ну, постійно жартував, що ми його там взяли за руки, за ноги, там серйозні такі ребята з камерами, все, будемо знімати кіно. <laughs> Він дуже сильно, ну, він позитивно до цього ставився. Перша зустріч з Сашком Лірником. А, це теж так цікаво, тому що я зараз е, згадую, як це все відбувалось. Це знову, це знову відбувалось в дощ, як було в Холодному Яру. Це відбувалось в дощ, і Ну, ми з ним зустрілися, він під'їхав на машині, я до нього сів в машину, і ми почали з ним говорити, що за фільм, за які питання можна, ну, не можна задавати, які табу є. І, ну, просто, і просто з ним говорили. Говорили за його життя. У нього, ну, якщо у мене вийде, я б ще б хотів би познімати. Тому що у нього там історій, ну, можна зробити десяток документальних фільмів, навіть художніх можна зробити. Ну, у нього купа багато є історій. І дуже атмосферно, тому що <laughs> у нього в машині, у нього в машині, по-перше, у нього в машині є а, лист, у нього ж було дитяче шоу, де він розповідав казки. І йому діти надсилали листи. І от по такій традиції у нього в машині є один із цих листів, які, ну, які йому діти надсилали. Це прям, не знаю, це мене так вразило. У нього на торпеді люлька лежить, у нього під цим, біля ручника, у нього там ціле таке відерце з, з тютюном. І ми щось,
Оно такое огромное, там, не знаю, ну, такой нормальное.
там нормальне таке відерце з тютюном. І ми щось сидимо в машині, розмовляємо, поки на вулиці йде дощ. Він бере цю люльку, ну, забиває в неї тютюн. Ми щось з ним розмовляємо, розмовляємо. І я помічаю, що на вулиці стоїть жіночка, і я так, така бабуся вже, яка, я так розумію, вона продавала свої туфлі, чи що вона там робила. Ну, вона в руках тримала взуття. І Лірник теж це помітив. Ну, вона така вже... Вона бідна людина була. Отак можна сказати, це буде правильно. І Лірник це помітив. Він виходить з машини, підходить до неї, дає їй п'ятсот гривень, повертається в машину і, як нічого не бувало, далі продовжує зі мною говорити і запалює люльку. І це, блін, на мене таке враження справило. Ну, я, я цього взагалі не очікував. Тому ось так.
Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Він, він кочевник. Він як справжній казкар, він катає, він катається по всій Україні, на книжкові фестивалі, на, в якихось школах виступає. Ну, іноді на фронт їде. <clears throat> Теж з З казками. І, ну, він як справжній казкар, можна сказати. Він, він катається по всій Україні, він, його усюди раді вітати, його усюди раді бачити. Ну, насправді ми за цей час, поки ми знімали, ми з ним, ну, він для мене вже реально як рідний дідусь. І та ситуація, яка з ним зараз відбувається, це, звісно, дуже сумно. На даний момент, ну, Сашко Лірник є апогеєм цієї літературної казки. Ну, я не знаю інших казкарів сучасних, які б могли б замінити його, на жаль. Але у нього, у нього були учні, у нього були последователі, я не знаю, як правильно сказати, але, на жаль, ну, Сашко Лірник, він, він і є українська казка в сучасному світі.
Ми навіть коли брали в нього інтерв'ю, він якось дуже... Ну, це прозвучало дуже сумно, там щось по типу: блін, я дуже хочу, щоб в мене був е- прислідник.
Ну,
Ну, той, хто його замінить, його майбутнє. Да, щоб його, щоб, типу, у нього був нас-, наступник. Це було, це якось прозвучало дуже сумно. Навіть е, так просто всі замов-, замовкли там на, на хвилин десять. І просто в кадрі був, було чутно тільки дощ і щебетання пташок.
так, але українська казка, вона завжди була, вона завжди існувала, і я думаю, на майбутньому вона буде надалі.
Запрягайте, хлопці, коні, коні вороні, доганяйте літа мої, літа молоді, доганяйте літа мої, літа молоді. Ой, догнали літа мої на кленовім мості. Ой, верніться, літа мої, хоч На час у гості. Гай верніться, літа мої, хоч на час у гості. Не вернемось, не вернемось, не маєм до кого. Ліпше було б шанувати, як здоров'я свого. Ліпше було б шанувати, як здоров'я свого. Не вернемось, не вернемось, не жалкуй за нами, розійдемося по світу, дочками й синами. Розійдемося по світу, дочками й синами. Ой, за гори крем'яної голуби літають, не зазнав я розкошоньки, вже літа минають.